Газета «Час», 8 червня 2006 року.
Деякі румунські, кажеться, гарячі голови говорять про те, що ми зробимо паспорта 100 тисяч чоловік і тоді відділимо від Буковини там румунську частину Буковини. Так? Це, звичайно, неприємні слова, але, як то кажуть, маємо те, що маємо.
Що насправді відбувається на Буковині? Чи дійсно в наших сусідів є територіальні претензії? Чи ведуть вони проти нас економічні війни? Відповідь на ці питання ми сподівалися отримати в посольстві Румунії в Києві та Генеральному консульстві в Чернівцях. Проте марно, там уже місяць мовчать. Зате відкриті джерела більш ніж промовисті. В Бухаресті досі не забули про ідею Романія Маре – Великої Румунії. Велика Румунія – це території, які коли-небудь входили до складу Румунії або Трансильванського, Валашського та Молдовського князівств. На думку ідеологів Великої Румунії, під владу Бухареста має знову потрапити окремі сербські та угорські землі, Республіка Молдова, Південна Добруджа в Болгарії, Північна Буковина, нині Чернівецька область, Південна Бессарабія, Південний захід Одещини, так звана Трансністрія, правий берег Південного Бугу, уся сучасна Одеська область, більша частина Миколаївської та Вінницької областей України. 1941-го Німеччина передала їх до складу союзної Румунії як компенсації за втрату Трансильванії.
Старші мешканці Вінницької області добре пам'ятають румунські порядки під час війни. Дехто навіть тоді навчився говорити румунською, як ця мешканка села Кошаринці, що біля самої річки Буг.
Була школа румунська, але я не ходила. А так то я по-румунськи вже знала, бо піду до Бугу, а він: "Фута, мамо, драку по-своєму", а ми вчимо його мову.
Особливого зла на румунів не тримають і в сусідньому селі Сумівка. Після совєтських порядків з голодомором і масовими вбивствами до нової окупації призвичаїлися швидко, проте бідкалися. Просто у них в городі провели кордон Великої Німеччини та Великої Румунії. Так вирішили Гітлер та Антонеску.
Отут були румини на нашій території, це наша територія була. А по ту сторону Бугу були німці. Ті там патрулювали, а наші звідси. Вони собі дружили, звісно, <laughs> да, між собою, але границя була.
Але це була границя, да?
Апетити румунської влади у часи Першої світової сягали навіть Галичини. Про це з розповідей рідних добре знає політик Олег Тягнибок. Його прадід Льонгин Цегельський у той час був міністром закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки.
В українсько-польській війні 1918-19 років Румунія офіційно проголосила нейтралітет. Чернівці вже були під її владою. Неофіційно пообіцяла допомогу ЗУНР. Сама ж націлилася на галицькі покуття.
Румуни, які на словах нібито гарантували певні преференції і допомогу, в той момент, коли це українцям було найважніше, замість допомоги вони собі могли дозволити вдарити нам в спину і заграбастати частину нашої території. І ні в якому випадку румуни не залишали осторонь своїх імперських амбіцій стосовно українських земель. Сьогодні це починає проявлятися навіть через уста їхніх найвищих чиновників, президента Румунії.
Якщо в Києві планують приєднати Придністров'я до України, там повинні враховувати і необхідність повернення Молдові території Південної Бессарабії та Північної Буковини, території, які колишня Українська РСР отримала після Другої світової війни. Президент Румунії Траян Бесеско, газета «Зіуа», 17 квітня 2008 року. Ще роком раніше Бухарестський суд визнав законними дії правителя Румунії в 40-44 роках і засудженого румунським судом в 46-му маршала Іона Антонеску на звільнення в 41-му році Бессарабії і Північної Буковини, оскільки, мовляв, маршал повернув території, втрачені внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа.
Експерт-міжнародник Дмитро Левусь каже, це пряме посягання на наші кордони, вперше на найвищому рівні. Дарма що Україна ніколи не претендувала на молдавське Придністров'я. Але, схоже, для прихильників Великої Румунії це не має значення. Головне – нагадати всьому світу, в Бухаресті знають, де закінчується їхня земля, міркує Левусь. І в цьому всі румунські політики єдині: ліві та праві, влада і опозиція, молоді і старі. Дмитро Левусь вказує, теперішній президент Бесеску висловлює вголос мрії комуністичного диктатора Чаушеску.
Якщо подивитися на цей от концепт Великої Румунії, то він насправді дуже живий і, в принципі, будь-якого політика Румунії, який є там якимось із провідних політиків, немає який би не визнавав його.
Експерт вказує, Київ і не зчувся, як дістав проблему всередині країни. Нині діє ціла мережа потужних румунських організацій з фінансуванням ззовні. І не завжди їхня мета лише збереження національних традицій. За даними етнографів, на Одещині та Буковині роблять спроби накинути румунську ідентичність цілим молдовським селам. У них справді спільна мова та культура, але різна самосвідомість.
Багато румунських політиків буквально бігали по селах молдавських, аби переписати всіх молдаван румунами. А перепис молдаван румунами давало можливість їм мати 20% населення румунів.
Нині на Буковині проживає 12,5% румунів та 7,3% молдаван. Якщо всі молдавани визнають себе румунами, буде майже 20%.
Ця технологія не нова. 20% людей однієї національності можуть вимагати культурно-національну автономію. Такі норми міжнародного права пояснюють експерти. Лідери румунської громади ще 10 років тому заявили, саме це їхня мета.
Ми корінь, а не тільки крона цієї землі. Ми не сприймаємо стосовно себе термін «національна меншина» і наполягаємо, щоб нас вважали корінним етносом Буковини, Марамуреша, Герць і Бесарабії. Врешті надання нам автономії з передачею права керувати своїми внутрішніми справами. Іон Попеску, один з лідерів румунської громади, нині народний депутат партії регіонів.
Після вступу Румунії до Євросоюзу 2007 року поле маневру у Бухареста тільки розширилося. Тепер там носяться з ідеєю створення так званого єврорегіону з північних румунських районів та Чернівецької області, каже політичний аналітик Андрій Мохник.
Це певна спільнота, яка орієнтується на локальні центри. Тобто, причому ці центри можуть бути не національні столиці. Це, власне, таке центри тяжіння. І от в орбіті, наприклад, Бухаресту може дійсно опинитися з часом якась частина там тої ж самої Молдавії, якась частина навіть України, якщо український центр буде слабшим. На сьогодні ми бачимо, що український центр явно слабший.
І це дозволить створити єдиний монолітний румунський культурний простір, який буде включати не лише державу Румунія, але й території, які є суміжні з її кордонами.
Схоже, румуни пишуть свої плани на десятиліття вперед. Спочатку агресивний гуманітарний натиск, потім автономія чи єврорегіон. Це вже як вдасться. Хто зна, можливо, і силовий варіант передбачено. Деякі експерти цього не виключають. Залежить від міцності самої України. Подібний тест на витривалість проходить зараз наш сусід Молдова. Там також роздають паспорти, вчать їхніх дітей. І всерйоз говорять про ліквідацію молдовської державності через референдум.
Молдовська держава – давній партнер України, ще з козацьких часів, свідчать історики. І це не тільки політичні зв'язки, але й міцні культурні.